Їстівні горнятка для напоїв замість пластикових. Із такою бізнес-ідеєю учні Чернігівського обласного наукового ліцею здобули перемогу на всеукраїнському конкурсі «Бізнес ідей».
Стій, ти що робиш?
Сміття викидаю, а що?
Взагалі-то ти викидаєш одноразовий стаканчик, який піде на сміттєзвалище. А могла б смачно перекусити та допомогти довкіллю. Тобі цікаво?
Дуже.
Ходи.
Ми представляємо нашу креативну команду, учні Чернігівського обласного наукового ліцею 10 Б. Я, Ребенко Антон, і я в шоці від того, що відбувається в всесвіті.
Я Савенко Вероніка, і я дуже люблю смачно поїсти.
Я Старченко Домініка, і в мене багато ідей.
Я Радченко Карина, я люблю естетично попити чай в кав'ярні.
Ми беремо участь у конкурсі з бізнес-ідеєю «Їстівні стаканчики». Ви знаєте, скільки в Україні кожен день використовують одноразових стаканчиків? Це дуже забруднює довкілля. Тож ми пропонуємо вам смачні горнятка, які допоможуть довкіллю та будуть дуже смачними. Ви за це заплатили, ви це з'їсте. Смачно та екологічно!
А вже використаний стаканчик ми обов'язково посортуємо.
Детальніше про це ми поговоримо із, власне, розробниками та гостями нашої студії, а це Домінікою Старченко, Кариною Радченко, Антоном Ребенком та Веронікою Савенко, а також менторкою команди, вчителькою біології та екології Чернігівського наукового ліцею Світланою Потоцькою. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отож, конкурс складався з двох етапів, і, наскільки знаємо, у першому етапі було 212 команд з 23 областей, а до фіналу потрапили 23 команди, тобто це таки досить, і в кожній команді, ну, щонайменше 4 учні, а то й більше, так, тобто були різноманітна кількість учасників. І серед цієї когорти науковців, розробників, ви здобули перемогу. Пані Світлано, ви як менторка, от розкажіть детальніше про весь цей конкурс, про підготовку, про те, як готували і налаштовували команду, і зібрали її, власне.
Конкурс проходив в напрямку освітнього проєкту «Сміливість бути». Це конкурс бізнес-ідей. Він був проведений організаторами в два етапи. В першому етапі, який проходив онлайн, учні виконували різноманітні завдання від організаторів, які пропонувалися. Одним з завдань було перегляд відеолекцій, навчального такого матеріалу, а потім за результатами цієї направленості Учасники команди, вони писали тестування і переходили на наступний етап конкурсу. Були відеоконтенти, створені учнівською нашою молоді команди. Також брали участь у різних напрямках щодо обговорення питання, які висвітлювали організатори. Це були благодійний фонд Кредобанку, тобто фундація Кредо, яка безпосередньо займалася вже організацією другого такого конкурсу, тобто попередній в 2024 році проходив для учнів саме міста Львова та Львівської області. Зараз вони розширили свої можливості і провели цей захід для учнів всієї України.
Угу. Отож, як ми почули, масштабний конкурс, а от саме щодо чернігівської команди, як згуртували цих чотирьох молодих людей?
Ну, згуртували так випадково, тому що було запропоновано в природничо-математичному класі всім учням долучитися, але у нас є така когорта ініціативних, розумних, креативних учнів, які саме залучилися до підготовки бізнес-ідеї на цей конкурс. І якраз ось у нас і Вероніка, і Домініка, і Карина, і Антон якраз стали цією ініціативною командою, рушійною силою, яка і отримала перемогу на цьому конкурсі.
Так, отож, зібрались, як сказала пані Світлана, ініціативні. І скажіть, як саме обирали бізнес-ідею на цей конкурс? Вона була ще до конкурсу чи, можливо, в результаті ваших обговорень якихось спільних?
Насправді, коли ми записалися на цей конкурс, то у нас не було чіткої ідеї. Ми думали в процесі. У нас було багато ідей, які стосувалися екології безпосередньо. У нас були ідеї, пов'язані з тваринками, у нас були ідеї, пов'язані з купівля-продаж вторинних ресурсів. У нас були, ну, в принципі, багато ідей. І щоб вибрати ту саму, яка нам підійде, треба було, звісно, багато подумати, тому що кожен із нас оцінював за десятибальною шкалою, за різними критеріями кожну ідею. І в результаті цього ми обрали саме оцю ідею одну. Ну, я запропонувала ідею з їстівними стаканчиками, ребята мене підтримали, тож ми вирішили, що ця ідея буде максимально актуальною в сьогоденні, і вона зможе показати рівень, що це справді те, що треба.
Угу. А які ще ідеї були? Оскільки, я так розумію, кожен з вас висував їх, так? Що саме пропонували?
Каріна?
Насправді було дуже багато. Був сайт бартеру послуг і різноманітних товарів. Була ідея з орендою стрижня. <laughs> Да.
Орендувати річку Стрижень?
Да.
І продавати рибу.
Ні, її очистити, запустити рибу на вилов і потім, ну, або вже її продавати і дозволяти людям також рибалити за певні кошти. <laughs> От, да. Була ідея по збору різноманітних трав, їх висушці, типу ромашка або м'ята і тому подібне. Була ідея з кафе з тваринками, і також це кафе могло б слугувати таким собі притулком для тваринок, господарі яких мають поїхати на кілька днів. Були ідеї екологічного кафе за прибиранням, в якому ви отримуєте певні бали, за які можете купити продукцію. Що ще було? Були сайти профорієнтації.
Так.
Напевно, все. Було ще насправді, але ці не озвучені, не пам'ятаю.
Ну, також там ще були такі, умовно, міняльники, тобто для молоді, чи не, ну, не тільки для молоді, де можна обміняти чи меблі, чи якісь, ну, не те, щоб дуже вживані речі, але просто обмінятися якимись речами або квітами тими самими.
Угу.
Потім ще були ідеї з, ну, а-ля тургіду такого Черніговом чи іншими містами України. І, ну, начебто все ж таки.
Тобто суть, один із критеріїв оцінювання цих бізнес-ідей було що? Унікальність чи практичність, чи що саме, на що робили такий нахил?
Журі нас оцінювали за трьома критеріями: це креативність, критичність та комунікація.
Угу.
І тому саме розуміння цих трьох критеріїв дало нам змогу максимально оцінити кожну з наших потенційних бізнес-ідей і вибрати ту, яка буде максимально показувати нас як креативних, максимально буде логічною для реалізації і доступною, от, і яка допоможе нам комунікувати з як ми її просунемо.
Ідей?
От, тому так.
І ваш вибір серед оцих ідей зупинився саме на їстівних горнятках. Розкажіть, як ви почали над ними працювати? Тому що ідея зародилась, а що далі? Її треба ще й реалізувати.
Ну, ми збирались в Зумі, обговорювали багато моментів, також продумували щодо реалізації. Ну і в принципі, ми на протязі всього цього часу, який був нам даний, ми комунікували, ми спілкувалися, чи то в Зумі, чи то збиралися в ліцеї в окремий час, ну і обговорювали все те, що ми будемо робити, обдумували над самими стаканчиками, над тим, як їх можна взагалі продати, через що можна поширити і так далі.
Угу.
Я хотіла ще один акцент внести. Конкурс проходив з грудня місяця 2024 року по березень місяць 2025 року. Тобто певний період ми працювали над цією ідеєю, і учні якраз в командній роботі розробили такий рецепт, який більш актуальний для виготовлення їстівних стаканчиків. Заповнювали вони і бізнес-канву, де прописували всі напрямки щодо ініціатив. І я думаю, що вони більш детально розкажуть про цей напрямок.
Так, будь ласка. Отож, як ми почули, треба не лише продумати предмет, з яким ви йдете в маси, а й те, як він буде працювати безпосередньо. Тож розкажіть детальніше, як і що ви продумували.
У нас була, як було раніше зазначено, бізнес-канва. Взагалі, це стратегія створення бізнес-проекту, якою користуються всі, які успішні люди розробили для того, щоб ми могли змогу максимально логічно продумати. Там є, наприклад, найголовніше ціннісна пропозиція. Що ми пропонуємо клієнтам, що ми хочемо продати і чому це важливо. Також комунікація, як ми з клієнтами будемо звертатися. Канали – це про те, як ми продамо наш продукт, через які шляхи логістичні ми можемо наш продукт донести до нашого клієнта. І, в принципі, над самою бізнес-канвою ми працювали довго, тому що треба розрахувати і фінанси, треба розрахувати наших партнерів. В принципі, багато таких, справді, критичних моментів, які необхідно було нами продумати, але з цим ми впоралися. І наступним було зрозуміти, а чи можна в реальності зробити наші стаканчики? Думаю, Карина може про це розповісти.
Так, і це найцікавіше.
Так, ну ми заповнили канву, здали її, пройшли наступний етап, і у нас була задача зробити дві презентації. Одна більша, яка розкриє нашу ідею, більш візуальна, а інша вже сама презентаційна, яку ми презентували на самому конкурсі. І ми думаємо, треба якісь вставляти картинки, треба щось показати, ми ж маємо показати нашу ідею. Ну, власне, що робити, якщо потрібно показати стаканчиками, зробити їх. У нас же була розроблена умовна рецептура, але, звісно, в приготуванні довелося щось змінити, щось додати, щось відняти, шукати якісь альтернативи, шукати де це знайти, купити в місті, це все в останній момент. Довелося попрохати мого батька, щоб він допоміг виточити форму для стаканчиків, тому що, звісно, професійної не було, там був силіконовий стаканчик і чашка металева, просто така також як стаканчик, ну, він трошки її підпиляв, власне, вийшла ця формочка. Ще кілька днів, кілька спроб довелося витратити на те, щоб поекспериментувати, щоб вони не тріскалися, тому що під час випікання вони могли тріскатися, або потім під час того, як ти наливаєш туди воду, якісь місця вони були гладенькі, але вони були занадто тонкі і вони протікали. Також довелося поекспериментувати з шоколадом, тому що ми взяли спочатку звичайну шоколадку, вона погано топилася, що очікувано. Довелося шукати більш професійний шоколад, також розробляти щодо того, як покрити це все діло і тому подібне, скільки воно застигатиме, в якій формі краще випікати і оці нюанси. Проте ми випікли спочатку стаканчики для першої презентації, вставили туди фото, а потім вже такий більш детальний масштабний варіант, який набагато краще тримав воду. Тобто я залишила стаканчик 6 вечора і десь до 8 ранку з гарячою водою, і він не протік. Це таке наше досягнення. І саме їх ми вже покрили всередині шоколадом та карамеллю і відправили на конкурс, де журі змогли скуштувати, також самі скуштували, спробували. Якось так.
Скільки тривали ці кулінарні експерименти?
Близько 2 тижнів, це було 3 чи 4 спроби, 3 замісити тіста і 4 спроби їх виготовити. Долучались і мої батьки, які слідкували за цим під час моїх уроків, тому що часу було доволі мало для того, щоб розробити повністю ідею готову. Але, на щастя, ми впорались.
Рецептура. Наскільки я знаю, ви не просто вирішили випікти цей стаканчик, а й зробити його корисним. Розкажіть детальніше про те, як випрацьовували рецептуру.
Вероніка.
Ну, ми просто, ну, першопочатково ми не маємо ж, виходить, самої освіти кухарів чи когось такого, тож ми подивилися на схожі стаканчики, ну, їх якби рецепти, запропоновані у мережі інтернету. Потім ми ну, розрахували бізнес-канву, себто там був такий пункт витрати та доходи, і саме витрати ми писали вже, що конкретно нам потрібно для початку бізнесу, і себто розраховували відносну рецептуру. Коли вже діло дійшло до саме виготовлення стаканчику, як зазначала Карина, вона мала багато спроб і якби
І стаканчик вийшов дорожче, обійшовся, так?
та ну не прям щоб, але якби там виходить, що різна рецептура, вона трошки змінювалася, оскільки ми були переконані, що він має бути солодким вже за початковою, проте він виявився більш солоним.
Через спроби.
Себто рецептура не змінилась прям дуже, але були внесені корективи, які сприяли його покращенню.
І от цікаво, яка вийшла собі вартість такого їстівного стаканчика, враховуючи те, що ви прораховували себе у бізнес-канві?
Взагалі 12 гривень.
12 гривень стаканчик.
Ну, він є, певно, дешевим, та й самі витрати ми прораховували, що порівняно з іншими учасниками були набагато меншими. Ну, тому що самої продукції нам треба набагато менше по витратам і, звісно, стаканчик сам буде дешевший.
Тобто у нас собівартість стаканчика вийшла 12 гривень, плюс, звісно, нам же ж треба гроші заробити. От, тому ми зробили націнку 17 гривень, це максимально доступна ціна.
Я особисто у родичів, у знайомих питала, скільки б вони могли віддати, так скажемо, від серця. Нам казали про 20 гривень, 25, 30. Але ми вирішили зробити стаканчики максимально доступними для всіх, тому вони мають невелику собівартість, 17 гривень. І ти не просто поп'єш кави, а збережеш довкілля і смачно перекусиш.
Фінал конкурсу «Бізнес ідей» проходив у Львові, де, як я й говорила, зібрались 23 команди. І як реагували, от, ну, по суті, ваші однолітки, інші учасники на вашу бізнес-ідею?
Ну, взагалі, коли була сама презентація бізнес-проєктів, нас розбили у 4 групи.
Угу.
Перша група стосувалася екології, але з нахилом на людей, так скажемо. У нас була група екологія пов'язана саме з довкіллям. От була група пов'язана з розважальним контентом та група пов'язана з технологіями. І коли перша група почала розповідати свої проекти, ми думаємо, які ж вони круті, у них теж непогані ідеї. Але думаємо, у них якісь розрахунки сумнівні, чи у них немає якоїсь комунікації. І ми не просто критикували, да?
Аналізували.
Ми аналізували і розуміли про те, чи є у нас якісь ці переваги, чи відсутні у нас якісь їхні недоліки. От. І коли вже почалася наша група, насправді був такий страшний момент, перед нами виступала команда з Одещини, де була дуже харизматична дівчинка. Вона настільки розказала про свою, їхню ідею, що люди були в захваті. Але сама ідея в них була... Це була пекарня з народною кухнею, але в них не було розрахунків, от, але свою харизмою вони могли вразити всю публіку. І наступні ми. І ми думаємо, нам теж треба вразити, нам теж треба зробити перформанс, щоб нас запам'ятали. І насправді у нас це вийшло, тому що те, що під час нашої розмови, під час нашої презентації Карина з Світланою Олександрівною винесли стаканчики, журі їх побачили вживу. Це було щось неймовірне, тому що...
А потім спробували їх?
А потім спробували і зрозуміли, що от, наш проект реально можна втілити, хоч завтра втілюй. І, відповідно, це справді дуже вразило. І ще важливо зазначити, в бізнес-проєкті, конкурсі була номінація «Приз глядацьких симпатій». І що дуже приємно, ми теж майже у фінал пройшли, і нас теж дуже багато людей підтримало нашу ідею, нашу ініціативу, і це було дуже приємно чути, адже ми не просто виграли як переможці з критичним мисленням та раціоналізмом, ми також виграли і як люди, які змогли донести нашу ідею до сердець людей.
Тобто ви не просто розповіли, що є така ідея, беріть і втілюйте, ну, для прикладу, так, а є вона реальна, і ми спробували, воно працює.
Так.
Так, я ще хотіла додати до Відповіді Домініки.
Так, пані Світлано?
Ще така ініціатива дуже класна прозвучала від нашої команди, те, що у нас вже реально є готовий проєкт для того, щоб могли вже бізнесмени, підприємства реалізувати його. І ще голова фундації «Кредо», благодійного цього фонду, пані Соломія Говоруха, відзначила Домініку і наголосила на тому, що я хочу відзначити дівчинку, учасницю нашого конкурсу, яка всі 23 команди, які презентували свої проекти, прослухала і задавала активно їм питання. Тобто тут було <laughs> по комунікації і по тому напрямку презентації наша команда спрацювала дуже гарно, дуже креативно і дуже був представлений на високому рівні наш проєкт.
Тобто ви не просто подали свій проєкт, а ви й оцінювали конкуренцію, так? Як, в принципі, в бізнесі і працює. Скажіть, будь ласка, от стосовно, ну, от ми почули те, що цей проєкт не просто розписаний на папері, а він практично втілений в життя. Чи приходили ви зі своїми горнятками до кав'ярень? І як реагували баріста? Каріно?
На жаль, ще ні, тому що ми тільки встигли буквально повернутися у Львов, ми ще самі до кінця не повірили в те, що ми перемогли, хоча, безперечно, ми донестями раді. І надалі ми плануємо спробувати таку ініціативу і подивитися, тому що, наприклад, коли ми проводили для нашої презентації в ліцеї опитування серед учнів, то достатня кількість людей відповіла, що вони хотіли б таке спробувати. Тобто загалом зацікавлені люди, так само, як я питала своїх друзів, однолітків, знайомих, вони також хотіли б це спробувати, тому що конкуренція на ринку є, але вона невелика, і по собівартості, по смаку ми завжди будемо на першому місці стосовно цього. Тож я сподіваюся, що ми спробуємо це зробити, і я гадаю, що кав'ярні гарно відгукнуться на таку нашу пропозицію, тому що це вигідно і нам, і їм, як люди, які хочуть розвивати свій бізнес, і загалом це розвиватиме оцю от осередки культури, осередки підлітків, які стануть майбутнім нашого світу. І тому це дуже важливо. Я гадаю, що у нас вийде в це втілити.
І, до речі, чи не було пропозицій, можливо, на цьому конкурсі «Бізнес-ідей»? Усміхаєтесь, певно, були, так?
Ну, взагалі, в конкурсі «Бізнес ідей», окрім трьох переможців і плюс глядацьких симпатій, ще є три номінації стосовно фінансування. Результати ми ще поки що не знаємо, але на перспективу, якщо ми зможемо отримати фінансування від фундації «Кредо», то ми готові втілювати, ми готові творити і комунікувати з людьми.
Саме для того, аби випікати стаканчики.
Так.
Скажіть, ну і на завершення, особисто ви з чим ходите до кав'ярень? З якими екочашками? Чи, можливо, надаєте перевагу паперовим стаканчикам? Чи безпосередньо п'єте каву або чай в закладах з фарфорових горнят?
Ну, особисто я переважно вживаю каву або чай, такі напої вдома, проте коли діло доходить саме до кав'ярень, до вжитку ну, цих якби напоїв поза домом, то я надаю все ж таки перевагу більше посидіти десь, розслабитися, попити каву в закладах таких, де, ну, не продають каву на виніс, а саме подають чашки там фарфорові або, ну, якісь керамічні, щоб, ну, як було зазначено <laughs> раніше, не забруднювати територію.
Як саме? Тобто це одна теж з ідей вашого бізнес-проєкту.
Так. Ну, те саме, як і Вероніка, я не дуже люблю каву на виніс, саме купувати і вживати. Якщо казати за пиття саме кави чи чаю, то це, ну, я в цьому бачу якусь естетику саме прийти, посидіти, подумати про життя і так далі.
Взагалі, чому ця ідея зародилася? Я пішла в кав'ярню, хотіла, в кофебос ходити, і тут мене осініло. Ну, я здивувалася від того, що я, коли ходжу на вулиці і хочу випити каву, я саме використовую одноразові стаканчики, і я подумала: стоп, Домініка, ти ж не така, ти ж хочеш за екологію боротися, то треба щось змінювати. І тоді прийшла якраз ідея змінювати це і щось робити. Тому тепер я, поки наш проект не реалізований, до кав'ярень можу ходити з термокружками. От, в них є свої недоліки, але коли будуть каптріти в кожній кав'ярні Чернігова, то, звісно, будемо використовувати саме нашу продукцію.
Угу. І Каріна?
Я погоджуся зі своєю командою. Я чайман, прям дуже сильний, але я доволі рідко виходжу на вулицю в саме якісь заклади, тому не можу сказати, що я часто використовую, в принципі, щось, хоча так не стараюсь надавати перевагу все-таки посидіти з фарфоровими чашками. Проте, знову-таки, оця от проблематика того, що у нас є одноразові стаканчики, вона існує, тому що навіть паперові все одно містять в собі певну кількість пластику. Носити з собою якісь кружки, термокружки і так далі – гарна ідея рівно до моменту, поки ти не усвідомлюєш, що тобі це треба тягти, а потім мити. І, власне, саме тому люди цим і не займаються, і саме тому ми захотіли допомогти, не напружуючись, випити каву або чаю, а також допомогти довкіллю, допомогти нашому життю.
Випити кави або чаю і плюс з'їсти щось смачненьке у вигляді вашого стаканчику.
Звісно, так. Тому що порівняно, знаєте, чисто по-людськи з цінами в кав'ярнях на якісь піроженки, і на наш стаканчик, <laughs> мені здається, очевидно, що на стаканчик вигідніше.
Так, тому наш стаканчик є вигідним, адже він несе екологічність, він не забруднює довкілля, він є смачним, адже у нас пропонується багато смаків. Наприклад, з горішками можна, з кокосовою стружкою. Також у нас заливка всередині може бути карамель або шоколад, в залежності від напою, який ви хочете скуштувати. Ну і плюс, справді, як Карина зазначила, тістечка в кав'ярнях навіть на винос, ну, дуже дорогі. І наш каптріт вирішує і цю проблему, адже ви можете і смачно перекусити.
І от, до речі, чи думали ви над тим, якщо у разі отримання такого гранту на виробництво саме цих стаканчиків, де ви будете їх випікати? У Карини на кухні?
Взагалі для цього потрібно професійне обладнання, яке ми теж враховували в наших розрахунках. Ми плануємо орендувати професійний простір промисловий, в якому ми могли б якраз забезпечити виробництво наших стаканчиків.
Угу. Ну і недоліки. Можливо, ви, ну, от, оскільки вас оцінили в тому числі і за критичність, і за вміння аналізувати, ну, от саме вашу команду на цьому конкурсі, чи враховували вже якісь недоліки? Можливо, виявили їх в самому вашому проєкті?
Ну, можливо, нас навіть питали про це учасники з інших команд під час презентації. Чи можна це вже, ну, якби застосовувати ці стаканчики до лимонаду, до води, до чогось такого? Ну, це не зовсім не недолік, проте це така, ну, думка, над якою треба, напевно, ще нам буде подумати якось. З приводу води, вода в кав'ярнях чи десь в якихось закладах не продається, не вживається. І з приводу лимонадів також можна щось придумати, безперечно. Але це, напевно, ну, такий найменший, найменший недолік.
Але це буде ідея наступна.
<laughs> Тобто працюємо далі.
Так. Це на розширення, потім можна вже думати, як розповсюдження ще більшого асортименту.
Панове, я вам дякую за те, що поділились своєю бізнес-ідеєю з нашими слухачами. Бажаємо вам успіхів і нехай це буде перша маленька ваша перемога, але обов'язково не остання. Хай ідеї примножуються і реалізовуються в життя. Нашим слухачам нагадаю, що у нашій студії була команда, яка розробила бізнес-ідею з їстівними стаканчиками, переможцями конкурсу «Бізнес-ідей», всеукраїнського конкурсу «Бізнес-ідей» Домініка Старченко, Карина Радченко, Антон Ребенко, Вероніка Савенко та їхня менторка, викладачка біології та екології Чернігівського обласного наукового ліцею Світлана Потоцька.